Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на курорті біля Львову, до якого їхати буквально з центру десять хвилин. Це є великий розважальний рекреаційний курорт Emily Resort. В ньому багато різних літніх розваг і так само є зимові. Зимових розваг — це один з єдиних, а вірніше фактично єдиний, ми не будемо рахувати спуск на високому замку у Львові в Кайзервальді, а фактично єдиний курорт, в якому є підйомник і де можна покататися зі сніжним осніженням у Львові. Знаходиться він реально буквально Львів Винники на місці колишнього Винниківського озера. Це величезна територія, в якому знаходиться один підйомник з трьома трасами різної складності. Це є складна траса, яка позаду мене посередині, це є легка, яка трошки правіша, яка взагалі дуже легка, і середня, яка знаходиться попри, і йде попри зоопарк. Зараз покатаємося і покажемо, як тут гарно. А ви не забувайте підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть якісь коментарі, чи ви були тут на Emily Resort, хочете сюди прийти, чи ви були на якомусь інакшому курорті, який теж вам сподобався. Тому давайте не зволікати, а далі дивитися це відео. Вечірнє катання на Emily Resort. Вартує воно п'ятсот гривень, починається з п'ятої до дев'ятої години. Кажуть, що це абсолютно нормальна, адекватна ціна за такий рівень катання. І ми дивимося зараз, що тут абсолютно засніжені всі траси, все добре. Звичайно, навколишня територія зовсім не засніжена, але в принципі для їзди на лижах це абсолютно підходить.
Lying in this bed, ignoring everything we haven't said. Sometimes it's better to let go. It's time to put down that halo. Baby, don't run from the twist of the knife. Love, it can hurt, but we try. Wouldn't you say so? Sometimes it's better to let go. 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 Sometimes it's better to feel what you feel and know what you break. It's gonna heal. Lying in this bed, ignoring everything we haven't said. Sometimes it's better to let go. It's time to put down that Baby, don't run from the twist of the knife. Love, it can hurt, but we try. Wouldn't you say so? Sometimes it's better to let go. Sometimes it's better to let go, let go, let go. Sometimes it's better to let go. Sometimes it's better to let go. It's time to put down that halo. Baby, don't run from the twist of the knife. Love, it can hurt, but we try. Wouldn't you say so? Sometimes it's better to let go.
Багато хто питав взагалі, а звідки у Львові гори? Ну то от частина Львова знаходиться на так званому Розточчі. Це є головний європейський вододіл, там, де річки йдуть в басейни Чорного і Балтійського моря. То от якраз Львів знаходиться в так званому Розточчі, і от ми катаємося на тих схилах. Орієнтовна висота схилів тут в районі триста п'ятдесят чотириста метрів над рівнем моря. Зараз ми знаходимося в прокаті саме Emily Resort. І прокат спорядження коштує шістсот гривень, незалежно від часу, наскільки ви його берете. шістсот гривень прокат лижного спорядження, це входить лижі, червики, палки плюс шолом. І так само сноубордичне спорядження коштує шістсот гривень за один раз прокату. Дитяче прокат спорядження коштує чотириста п'ятдесят гривень. Ну і так, як ви бачили, вечірнє катання це коштує п'ятсот гривень, а денне катання дев'ятсот гривень. Так само воно ділиться на будні дні і на вихідні дні. Вихідні дні завжди трошки дорожче на сто гривень, а в будні дні завжди трошечки дешевше. Зверху гори знаходиться ресторан «Тиша», відомий у всіх львівських кругах. Це ресторан на самій висоті, де ви можете повечеряти, з'їсти щось. Тут абсолютно адекватні ціни, ну як для людей, які хочуть і знають, як харчуватися на лижних схилах. На курорті Емілі саме знаходиться підйомник австрійський Доппельмайер. Ну і як ми можемо побачити по поручнях, це беушний підйомник, бачите, німецькі якісь назви вже стерті. Найкраще сидіння таке дешеве, ну це з тих самих дешевих беушних підйомників. Так само ми можемо побачити саме штатні з системою сніження, саме пушки. В кінці форсунка. Ось ви бачите форсунку, вона розпилює сам сніг. Для того, щоб вона запрацювала, середньодобова температура мусить бути в районі мінус трьох градусів. Саме тут ще є і переносні пушки, так само компанії Техноальпін.
Але на даний момент ми бачимо, що тільки в середині лютого запрацювала Емілі, тобто була тільки в той момент сприятлива погода для того, щоб запустити цей курорт і засніжити всього-то навсього три нещасних траси. Погода насправді нас дуже не радує, і вона реально дуже підвищується. Я пам'ятаю, дві тисячі десяті навіть роки, п'ятнадцять років тому назад, наскільки було багато реально снігу. Тому зараз без штучних систем осніження, які ось зараз знаходяться тут, наприклад, в тому числі на Емілі Резорт, неможливо збудувати нормальний функціональний курорт для гірськолижного катання. Тому майбутній курорт Гора, який буде знаходитися від Око Груп, Антонова, який буде знаходитися в Славську, в Волосянці, мусить повністю тільки працювати на штучному сніженні. Але для штучного сніження є один нюанс. Це має бути дуже багато води. Для того мають бути створені величезна кількість штучних озер.
You feel unsteady, but I won't bend. You're holding so much. I need you to breathe again. You have been holding so much. I need you to breathe again. Reach in or deeper. You feel no pain in the sweet surrender.
Звичайно, крім лижного спуску, тут ще величезна територія з новорічним святом, яке вже, звичайно, в кінці лютого не дуже комусь потрібно, але сам факт, що тут дуже красиво, все освічується, гарні ялинкові прикраси, величезна спа-зона, ну і, звичайно, острів, який в літній період використовується як супертусовочне гарне місце для місцевих львів'ян. Ну і для зимового дозвілля є ще каток. Хлопці, і як вам катання на Емілі Резорт? Скажіть, бо ваші враження.
Супер, супер. Як на день, то класно. Приїхати.
Але ж ти катався тільки в вечірні, краще цілий день. Наскільки тут е, потрібно часу, щоб гарно провести? Цілий день чи можна і менше?
Та, та ні, та приїхати на дві-три годинки, покататися, щоб трошки розім'ятися після робочого трудового дня.
You're holding so much. I need you to breathe again.
You have been holding so much. I need you to breathe again.
The more you see, the less you know, the less you find out as you go. I knew much more then than I do now. Neon heart, day glow eyes, a city lit by fireflies. They're advertising in the skies for people like us. And I miss you when you're not around. I'm getting ready to leave the ground. Oh, you look so beautiful tonight. In the city of blinding lights. Don't look before you laugh. Look ugly in a photograph. Flashbulbs, purple irises the camera can't see. I've seen you walk unafraid. I've seen you in the clothes you made. Can you see the beauty inside of me? What happened to the beauty I had inside of me? And I miss you when you're not around. I'm getting ready to leave the ground. Oh, look so Beautiful tonight. In the city of blinding.
Ну що ж, закінчилось наше катання на гірськолижному курорті Emily Resort. Що я можу сказати? Це дуже класний варіант покататись на лижах, якщо ви живете у Львові і працюєте цілий тиждень. Тобто ви можете буквально за пару секунд заїхати сюди, буквально від центру це їхати хвилин п'ятнадцять, і покататися дуже гарно на гірських лижах. Вам не треба їхати десь далеко. Звичайно, тут треба не очікувати Буковеля або якихось австрійських курортів. Це дуже невеличка горка. Для початківців це взагалі ідеальна горка, щоб навчитись кататись на лижах. Для тих, хто вміє кататись, тут добре відпрацьовувати техніку. Тому, якщо ви катаєтесь на лижах, любите гірськолижний спорт, я вам раджу однозначно приїхати сюди і покататися на лижах. Ви спробуєте і побачите це неймовірне, гарне панорамне катання біля Львова. Любите гірські лижі? Підписуйтесь на канал і очікуйте дуже багато різних гарних відео.